Привіт, шанувальники зіркового життя! 2025 рік ще не скінчився, а Голлівуд вже встигнув підкинути нам цілу добірку гучних розлучень. Здавалося б, ідеальні пари, які роками демонстрували своє щастя на червоних доріжках, раптом оголошують про розставання. Що ж пішло не так у стосунках улюблених зірок? Сьогодні ми поговоримо про 5 найрезонансніших розлучень року – від голлівудських акторів до музичних зірок. Деякі історії закінчилися мирно, інші – з натяками на зради та скандали. А одна пара взагалі прожила разом майже 20 років, перш ніж вирішити піти різними шляхами. Ви дивитесь канал «Зорепад». Якщо вам подобається наш формат і ви хочете завжди бути в курсі найгарячіших зіркових новин, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Ваша підтримка допомагає нам створювати ще більше цікавого контенту. Отже, хто ж із зірок вирішив почати новий розділ свого життя наодинці? Давайте розбиратися. Почнемо з Джесики Альби та Кеша Воррена, пари, яка здавалася еталоном голлівудської любові. 16 років шлюбу, троє дітей, спільний бізнес. Але у лютому 25-го року Джесика подала на розлучення, і це стало справжнім шоком для фанатів. Їхня історія почалася як справжня казка. У 2004 році на зйомках «Фантастичної четвірки» Джесика грала Сью Сторм, а Кеш працював асистентом режисера. Альба потім розповідала, що після знайомства відразу зателефонувала подрузі і сказала: «Я зустріла того, з ким проживу все життя». Здавалося, так і вийде. Вони одружилися у 2008 році, коли Джесіка була на 9-му місяці вагітності. Кеш жартував, що це було спонтанне рішення. «Люба, у тебе є плани на ранок? Давай одружимося». Романтика в стилі Голлівуду. Протягом років вони народили і виховували трьох дітей – Онор, Хейвен та Гейза. Здавалося, що їхні стосунки міцні, як ніколи. Ще у травні 2024 року Джесика публікувала романтичні фото на честь їхньої 16-ї річниці весілля. Писала про те, як вони знаходять шлях один до одного знову і знову. Але вже у січні 2025-го пролунала новина про розставання. Джесика не затягувала з офіційним оформленням. 7 лютого подала документи до суду, вказавши дату розлучення 27 грудня 2024 року. Причина стандартна – непримиренні розбіжності. У своїй заяві актриса написала про подорож самопізнання, яку вона долала останні роки як індивідуально, так і разом з Кешем. Вона наголосила, що вони рухаються вперед з любов'ю, добротою та повагою. Діти залишаються їхнім головним пріоритетом.
Що цікаво, раніше Кеш зізнавався, що вони вже розлучалися на початку стосунків через його ревнощі. Тоді він зміг змінитися, але цього разу, схоже, їм не вдалося знайти спільну мову. 16 років – солідний термін, але, як виявилося, недостатній для назавжди. Кеті Перрі та актор Орландо Блум. Ця пара завжди була на слуху. Яскрава, публічна, з романтичними жестами та спільними проектами. Але у 2025 році їхня восьмирічна любов також дала тріщину. Кеті та Орландо почали зустрічатися у 2016 році. Їхні стосунки були схожі на американські гірки. То розставалися, то знову сходилися. У 2017-му ненадовго розлучилися, але швидко зрозуміли, що не можуть один без одного. У День Святого Валентина 2019 року Орландо зробив пропозицію. Романтично, з гелікоптером та квітами. У 2020 році народилася їхня донька Дейзі Дав. Сама назва символічна: Дейзі англійською означає «ромашка», а Дав – голуб, символ миру. Здавалося, що ця дитина стане цементом їхніх стосунків. Але життя розпорядилося інакше. Офіційна заява про розставання вийшла після підвищеного інтересу та чуток. Представники пари повідомили, що Кеті та Орландо залишаться сім'єю заради дочки, яка виховуватиметься в атмосфері любові, стабільності та взаємної поваги. Звучить дипломатично, але що ж насправді сталося? Останній рік був непростим для Кеті. Її альбом 143 провалився. Критики та фанати прийняли його холодно. Головний сингл «Woman's World» теж не став хітом, хоча раніше її пісні постійно очолювали чарти. Тури проходили з низькими продажами квитків. Навіть політ у космос на кораблі Blue Origin не додав їй популярності. Навпаки, в соцмережах її розкритикували, і Кеті зізналася, що почувалася розчавленою. Можливо, кар'єрні труднощі вплинули на стосунки, або просто їхні шляхи розійшлися після стількох років разом. Як би там не було, обоє залишаються послами доброї волі ООН і продовжуватимуть спільно виховувати Дейзі. Дакота Джонсон та Кріс Мартін – ще одна пара, розлучення якої стало несподіванкою. 8 років разом, заручини, спільні плани. І раптом кінець. Причому джерела стверджують, що Дакота емоційно спустошена цим розставанням. Їхній роман почався у 2017 році. Зірка 50 відтінків сірого та фронтмен Coldplay здавалися ідеальною парою. Вони рідко з'являлися разом публічно, цінуючи приватність, але ті, хто їх бачив, говорили про справжню хімію між ними. Дакота чудово ладнала з дітьми Кріса від шлюбу з Гвінет Пелтроу, Епл та Мозесом. Цікаво, що Дакота та Гвінет навіть товаришували. Пелтроу називала Джонсон частиною родини і казала, що обожнює її.
У 2024 році Дакота зізналася: «Я люблю цих дітей так, ніби від цього залежить моє життя». Але останній рік став фатальним для їхніх стосунків. За словами інсайдерів, справжньою причиною розлучення стала кар'єра. Кріс 3 роки поспіль гастролює зі своєю групою, і пара майже не бачилася. Дакота намагалася зберегти стосунки, але постійна відстань зробила своє. Найболючіше для неї – усвідомлення, що тепер не зможе бачити дітей Кріса так часто, як раніше. Цікава деталь. У 2019 році вони вже розлучалися. Тоді Кріс нібито хотів ще дітей, але Дакота не була готова. Проте вони помирилися. Зараз же, за словами інсайдерів, надія на возз'єднання дуже примарна. Можливо, відстань колись їм допоможе, якщо вони захочуть спробувати знову. А ось історія Ніни Добрев та Шона Уайта має всі ознаки класичного голлівудського скандалу. 5 років стосунків, романтичні заручини з п'ятикаратним діамантом у жовтні 2024 року. А вже у вересні 2025-го – розрив. І, судячи з усього, не без драми. Ніна Добрев – зірка серіалу «Щоденники вампіра», яка зіграла Олену Гілберт і завоювала мільйони фанатів. Шон Уайт – легендарний олімпійський сноубордист. Здавалося б, ідеальне поєднання – красуня-актриса та спортсмен-чемпіон. Останній раз їх бачили разом 31 серпня 2025 року в Лос-Анджелесі. Вони йшли, тримаючись за руки. Але вже 7 вересня Ніна з'явилася на прем'єрі фільму «Етерніті» у Торонто без обручки. А потім видалила з Інстаграм пост про заручини. Красномовно чи не так? Офіційно представники пари заявили, що це було взаємне рішення, зроблене з любов'ю та глибокою повагою. Але соцмережі Ніни розповідають іншу історію. Нещодавно вона виклала у TikTok відео, де під популярний аудіотрек зробила ліп-синк. Суть треку: «Слухай, Боб Будівельник, у нього є ще 10 жінок, які теж намагаються його полагодити, а ти виглядаєш як ціла будівельна бригада». Фанати одразу зробили висновки. Тут прихований сенс. Він зрадив. Ніна офіційно нічого не підтверджує, але чутки вже поширилися. Варто додати, що Шон і раніше мав репутацію бабія. Тепер ці старі історії спливли знову. Хоча джерела, близькі до пари, наполягають на мирному розставанні, відео Ніни говорить про те, що емоції ще дуже сильні. Ніна продовжує активно працювати, знімається в кіно, відвідує міжнародні прем'єри, залишається однією з найпомітніших зірок Голлівуду. Але особисте життя поки що склалося не так, як вона мріяла. І наостанок найбільш резонансне розлучення року. Ніколь Кідман та Кіт Урбан вирішили розлучитися після майже 20 років шлюбу. Це пара, яка здавалася непорушною, еталоном довгих та міцних стосунків у Голлівуді.
Володарка Оскара подала документи до суду Теннессі, вказавши причиною непримиренні розбіжності. Ніколь та чотириразовий володар Греммі Кіт Урбан одружилися у червні 2006 року. У них дві доньки – 17-річна Сандей Роуз та 14-річна Фейт Маргарет. Джерела підтверджують, що пара живе окремо з літа. Цікаво, що нібито саме Ніколь не хотіла розлучатися. Рішення виявилося для неї болючим. Справжня причина розриву поки що не зрозуміла. Ніколь та Кіт, обидва вихідці з Австралії, пережили разом багато злетів та падінь. Вони підтримували один одного на церемоніях нагородження, з'являлися разом на червоних доріжках, здавалися абсолютно щасливими. Але у їхніх стосунках були й важкі моменти. Через кілька місяців після весілля Кіт потрапив до реабілітаційного центру через проблеми з наркми та алкоголем. Сама Ніколь та його друзі влаштували інтервенцію. Урбан потім говорив, що це змінило його життя. У 2010 році в шоу Опри Вінфрі він зізнався: «Все було створено для того, щоб сплавити нас разом. Нік навчила мене так багато, відкрила мені очі. Це найкраще місце, де я коли-небудь був». Здавалося, що труднощі зробили їхній зв'язок міцнішим. Але щось пішло не так. Можливо, їхні шляхи просто розійшлися після стількох років разом. Як ви вважаєте? Отже, що ми бачимо? 5 гучних розлучень. І у кожної пари своя історія. Джесика Альба та Кеш Воррен розійшлися після 16 років шлюбу, обравши подорож самопізнання. Кеті Перрі та Орландо Блум не витримали кар'єрного тиску та особистих труднощів. Дакота Джонсон втратила не лише коханого, а й його дітей, яких любила як своїх. Ніна Добрев натякає на зраду, хоча офіційно все виглядає мирно. А Ніколь Кідман та Кіт Урбан завершили майже 20 років разом, і причина досі залишається загадкою. Але є ще дві пари, які зараз на межі: Блейк Лайвлі та Раян Рейнольдс, Кан'є Уест з Б'янкою Цензорі. Ми за ними уважно стежимо. Чи вдасться їм зберегти стосунки? Час покаже. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, якщо ролик був цікавим, підписуйтесь на канал «Зорепад», щоб не пропустити нові зіркові історії. Діліться своїми думками в коментарях, кого з цих розлучень ви найбільше шкодуєте. До нових зустрічей!